В обласній інфекційній лікарні зараз 10 хворих на кір, семеро дітей і троє дорослих.
Ну, все-таки важче переносять, напевно, дорослі. І діти до року також можуть мати такі ускладнення, як пневмонія.
Власне, діти від 6 місяців і до 3 років – це і є група найбільшого ризику. Їх потрібно щеплювати обов'язково, наполягають лікарі. Бо саме відмови батьків від цього, а ще неправильне зберігання вакцини і спричинило нинішній спалах хвороби.
Якщо, наприклад, пані Катя, миючи холодильник, виставила ту вакцину на ніч на холодильник, а потім зранку холодильник, коли розморозився, назад поклала, партія вакцини вже непридатна.
А ось щепитись від кору варто навіть в дорослому віці, радить доктор Гайдук.
Ефективність вакцини є висока перші 5 років після щеплення. А якщо людина останній раз щепилася, наприклад, в 16 років, а їй є 40 чи 50, вона вже майже неефективна та щеплення. Ідеально варто було б кожні 5, хоча б 10 років освіжувати вакцинацію.
Проте навіть давно зроблене щеплення захищає від важкої форми кору. Заразитися ним можна лише один раз, далі спрацьовує імунітет. А от ті, хто ніколи кору не мали, майже 100% його підхоплять, контактуючи із носієм.
От є в нас зараз двоє дітей, одна дитина 5 місяців, друга 6 місяців з кором. Але то мами перехворіли, ну десь 2 тижні тому мали кір.
У дитини перші ознаки кору можуть побачити і батьки. Окрім кашлю і температури, змінюється слизова в роті.
Якщо слизова роту є червона, плямиста і на щоках є насипано ніби манкою такі білі точечки, це гарантовано кір.
Уникнути хвороби допоможуть прогулянки і часте провітрювання приміщень. Ірина Ващишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.